Коли голосували закон про так званий закон про мобілізацію, що до мобілізації має опосередковане відношення, заклали дуже, як на мене, не просто контроверсійну, а згубну норму про те, що фактично органи місцевого самоврядування мають не просто допомагати мобілізації, а виконувати цю мобілізацію. Нагадаю, що орган місцевого самоврядування – це інституція, яка направлена на вирішення питань місцевого значення. До чого тут мобілізація, безпека і оборона загалом? Так, допомагати відповідним державним органам і, в першу чергу, територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки вони можуть і повинні було б робити, але не робити роботу за них. Давайте також будемо чесними і відвертими, що немало представників Т Ц К, скажімо так, неефективно виконують свої функції, а подеякі навіть злодійкувато їх виконують. Ну, всі ми знаємо про конверти, всі ми знаємо про певну бронь за певну суму. Тепер дивіться, яка історія виходить тут. Виконувати функції роздачі повісток, знаходження людей, оголошення їх, приведення до, там, до того ж Т Ц К, це на органах місцевого самоврядування. І я зараз ще деталізую, хто саме там це робить. А отже, приймати рішення, чи буде служити людина чи ні, це якраз Т Ц К. Дуже зручно, скажіть, коли одні мають працювати і виконувати роботу за вас, а ви будете це обілечувати. Я не хочу дискредитувати Т Ц К загалом, бо там є дуже багато достойних людей. Більше того, там дуже багато фронтовиків, які дійсно прийшли з передку, які воювали, отримали поранення, зараз там служать. Вони е, виконують свою роль і виконують ті функції, які на них покладено, відповідально і максимально е, намагаються сприяти якраз війську, з якого вони там по пораненню або по інших причинах потрапили до Т Ц К, намагаються їм сприяти. Але, будемо ж відверті, є там і інші особи, саме особи, іноді людьми їх важко назвати. І е, через то, що як воно організовано і подекуди взагалі не працює, ось це ми розуміємо перекладання з однієї інституції, яка саме має займатися організацією безпеки і оборони, саме е, залучення людей до війська, перекладання на іншу структуру, яка займається абсолютно іншими питаннями. Тепер давайте, що по органу місцевого самоврядування. Фактично в цьому закону, законі вже це покладено на першу чергу на центри надання адміністративних послуг. Повторюсь, центри надання адміністративних послуг. Тобто зовсім інше спрямована діяльність, так? І на старост. Що, до чого, ця новела до чого вона призвела? По-перше, до масового звільнення самих старост. І це не тільки чоловічої статі, а саме і жінок. Бо ніхто не хоче роздавати повістки там, де вони працюють, бо, ну, ми розуміємо, сьогодні видав повістку, завтра приніс похоронку. Що відбувається з відповідною людиною? Хоча якраз посада старости, вона надвідповідальна, бо вона охоплює села. І там староста фактично це як місцевий голова. Всі, будь-які питання до нього. Яким чином тут організація якраз мобілізації і фактично роботу, виконуючи роботу Т Ц К, допомагає в майбутньому співпрацювати відповідному посадовцю, бо староста є посадовцем місцевого самоврядування, представляє місцеву владу. Як ця діяльність допоможе взаємодії з місцевими жителями? Через це ми бачимо масове звільнення старост. Інша історія – ЦНАПи. Центри надання адміністративних послуг, де якраз ви можете прийти і отримати будь-яку послугу. І е, реформа якраз ця, коли ми прибирали ось ці ручні там моменти, коли за ту чи іншу довідку можна було дати кошти, і когось навіть зобов'язали дати кошти, щоб отримати довідку. ЦНАПи це прибрали. І ми дуже довго роками е, фактично готували і організовували таким чином цей простір надання послуг, щоб воно було все в єдиному місці. Люди звикали, туди приходили, отримували послуги, а не десь бігали і не отримували якісь корупційні історії і на них не впливали. Люди звикли це робити, а тепер, коли ти туди приходиш, ти отримуєш ту ж повістку або іншу історію. Також це ніяк не допомагає вирішенню місцевих питань і організації життєдіяльності відповідної громади. Знову, давайте так, більшу частину ваших потреб, проблем, з якими ви стикаєтесь, якраз вирішує місцева рада. І коли така взаємодія і такі невластиві їх повноваження, які порушують цю взаємодію, не призводить до добра ні, ні для кого. Ні як для жителів відповідної громади, ні для існування самого органу місцевого самоврядування. І це ніяк не допомагає Україні загалом. Чи допоможе це мобілізації? Ну, дуже сумнівно. Допоможе залучити там, ну, якісь там десять додаткових відсотків до тої потреби, яка там необхідна. Але загалом це дуже сильно просадить якраз взаємодію. І це негативно буде впливати саме на роботу місцевого самоврядування, бо в тому ж ЦНАПі також люди не хочуть залишатися, вони також звільняються.
Хотіли одне, отримали по факту інше. Ми, команда «Розумної політики», про це попереджали. Попереджали в тому числі численними правками, які ми захищали в залі Верховної Ради. На жаль, нас не почули. Тепер ми отримали те, що отримали. І повноцінно законопроект ще не запрацював, а результати вже видні. І ті результати це невтішні. Далі буде ще гірше. Тому ми напрацьовуємо паралельно ще законодавчі ініціативи, які мають врегулювати всі ці питання і допомогти правильно вирішити і з мобілізацією, вона повинна бути справедлива. І в першу чергу, це вже відповідальність мене як від, е, члена відповідного комітету, щоб орган місцевого самоврядування ефективно працював для жителів відповідних громад. Тому так званий закон про мобілізацію приніс більше негативу, ніж позитивні речі, які він мав принести після його прийняття.